Привіт, друже! Ну що ж, продовжуємо розробку власної гри. Зараз ми з тобою на етапі, що маємо уже два рівня. Як ти пам'ятаєш, у нас є анімований персонаж, який прекрасно бігає та навіть стрибнути може. Ось так. І так, чудово. Це нам все подобається. Рухаємось далі. Ми хочемо додати хітпойни, ХП, тобто здоров'я нашому персонажу. І так, як це зробити? Для початку в нас фон закритий, це добре. Починаємо працювати з шаром 0. І так, двічі лівою кнопкою мишки додаємо сюди, нам потрібен плиточний фон. Вставити, вказуємо куди, нехай поки що буде десь ось сюди. Попередньо потрібно знайти наші хітпойни, тобто сердечки, які ти хочеш, щоб у тебе були життя. Це може бути все, що завгодно. Я обрав ось таке, адже мені подобається фіолетовий. Я зберіг його в нашу папочку і зараз завантажимо. Беремо наше серденько, додали. Так, нам потрібно перевірити розміри. Розміри ми вказуємо 60 на 60. Я скажу далі, навіщо це. Гаразд, є. Є в нас ось сердечко. Ставимо над персонажем, беру, змінюю ось так. Роблю 3. Я, наприклад, хочу, щоб у мене в персонажа було 3 життя. Ось так поки що. Добре. Далі нам потрібно до цих сердечок додати правою кнопкою мишки, додати поведінка. І нам потрібна поведінка якір, щоб вона завжди було на екрані. Давай перевіримо, що відбувається. І так, поїхали. Є, наші життя, як ти бачиш, біжать за нами. Тобто вони постійно будуть. Я, напевно, їх десь поставлю ось тут і трішечки б зменшив. Ось так. І так, перевіряємо. Є. Тобто, де ти їх поставиш, там вони в тебе будуть твої життя. Де ти їх вже бачиш в себе на екрані, ну, як тобі зручніше, як тобі більше подобається. Так, отут мені трішки не подобається. Є. Додали. Далі ми заходимо в наш аркуш подій. Нам потрібно з тобою створити ще одну глобальну змінну. Правою кнопкою мишки додати глобальну змінну. Дамо її назву HP, тобто від слова Hit Point. Початкове значення, щоб на початку ми хочемо, щоб у нас було 3 сердечка. І так, гаразд. Є. Перевіряємо, що в нас. Угу, поки все працює. Окей. Далі, що ще потрібно додати? Нам потрібно додати ворога. Тобто, хто в нас ці життя буде забирати? Чи ворог, чи, можливо, якісь інші деталі, що ви хочете, щоб у вас забирало. Я додам ворога, адже в подальшому він нам знадобиться. Двічі лівою кнопкою мишки. Тут шукаємо у нас спрайт.
Вставити, вказую куди, ось сюди. Ворога я обрав, знайшов ось такого зомбі. Мені він сподобався. Поки ми залишимо, дивіться, який прикольний. Поки залишимо, напевно, лише одне зображення. Так, обітнути, давайте відцентруємо. Так, куліса добре перевірили. І так, зомбі в нас є, як ви бачите, він занадто потужний. Схожий більше на якусь Годзилу, можливо. Так, Shift затиснули і зменшили нашого монстрика. Поставимо, давайте поки що його десь ось сюди. І так, монстрик у нас є. Тепер нам потрібно це все запрограмувати. А саме, додаємо подію, обираємо персонажа і шукаємо при зіткненні. При зіткненні з іншим об'єктом. Обираємо об'єкт нашого enemy, так, ворога. Готово. Ми хочемо тепер, щоб при зіткненні персонажа щось відбувалося, ну, забирало життя. Ми обираємо дію, тут беремо система, і ми хочемо, щоб у системі він у нас почав віднімати. Давайте перевіримо. Так. Система віднімати. Де ж у нас тут віднімати? Я не пам'ятаю. Система при зіткненні. Ага, система відняти від. Система відняти від. Нам потрібно додати подію, система. І тут відняти від. Як ти бачиш, ось відняти від. Далі ми вказуємо, що ХП, наша глобальна зміна Hit Points, значення 1. Правильно. Готово. Перезапускаємо. І так, дивимося, що відбувається. Поки, як ти бачиш, нічого. Адже ми не сказали, щоб промалювати це. Додати подію, система. Ні, навіть не так. Додати подію, сердечко. І тут ми пишемо ширина. Ширина. Встановити ширину. Є. Встановити ширину. Ми вказуємо наша ширина. Знайти, ми натискаємо знайти вираз. Знайти вираз ми шукаємо наше сердечко. І теж тут пишемо ширина в пікселях. Ось, отримати ширину в пікселях. Обираємо. Так, це поки верхнє закриваємо. Ось у нас буде так писатись. І тут ми вказуємо мінус 60. Мінус 60. Щоб, як ти розумієш, щоб нас забирало одне серденько. Давай перевіримо. І так, є наш ворог, є, серденько забрало. Давай ще раз, і ще одне. І третє. Три серденька в нас забрало. Так, давай монстрика збільшимо.
Щось він занадто маленький вже в нас він став. Не страшний. Так. Добре, рухаємось далі. Давай нам бажано змінити б назву, щоб ми розуміли, що це за спрайт. Можна написати ворог. Так, enemy. Є ворог. Давайте подивимось, чи змінилась у нас є enemy. Так, життя, плиточний фон 7 теж мені не подобається. Давай напишемо hit points, життя. Просто напишемо, добре, життя. Так. Як ти бачиш, воно автоматично змінилося в нашому коді. Що нам ще залишилося зробити? Нам залишилося зробити, що якщо ми тричі, ну, у нас забере три життя, щоб у нас вже був рестарт рівня чи щось хоча б схоже. Адже поки що нам це не до вподоби. Так, він не стоїть на підлозі. Давай його отак ось. Угу. Добре, в аркуш подій переходимо. Нам залишилось ще додати подію. Ми тут вказуємо система і нам порівняти логічну змінну, тобто глобальну змінну. Готово. Чекайте. Додати система і тут порівняти змінну. Я перепрошую, не те. Порівняти змінну. Якщо в нас ХП буде дорівнювати нулю, готово, тоді додаємо подію система і давай перезапуск рівня. Де в нас тут рівень? Перейти на рівень, перезапустити рівень. Далі є. Запускаємо, перевіряємо, чи працює. І так, наш ворог 1 забрало життя, 2 забрало життя і 3. Як ти бачиш, все відбулося. Але далі в нас він ось нічого не робить, на жаль. Так, давай перевіримо ще раз. Ось якийсь баг не подобається. 1, 2, 3. Рестарт рівня відбувається, але далі він стоїть на місці. Це нам не подобається. Нам потрібно ще додати певну умову. Сюди додати подію, система. І тут нам потрібно відновити hit points. І, наприклад, якщо ми додамо рахунок. Ну, рахунок теж давай відразу система відновити і вкажемо score, рахунок. Є. Перевіряємо, що в нас відбувається. І так, 1, 2, 3. О, диви, забрав життя. Життя в нас тепер повернулося і можна продовжувати прекрасно грати. Як ти бачиш, трішечки ми не продумали, адже все одно одне життя в нас постійно забирає. Ну нічого, ми це можемо вдосконалити. Так, от сьогодні ми вже додали наші hit points, тобто, що буде забирати життя. Давай додамо ще щось, будемо оформлювати наш рівень.
Угу. І так, давай двічі лівою кнопкою мишки. Давай, давай, де в нас плиточний фон. Вставити. Добре, що ми ще можемо додати? Ось ми минулий раз з тобою знайшли такі цікавий аркуш. Що нам тут подобається? Ой, мені багато чого тут подобається. Так, давай зайве видалимо, це нам поки не потрібно. Давай, що ми хочемо? Ми кактуси збережемо точно. Так, до речі, там сердечка були, я геть зовсім забув. Є, прибрати. Трішки нерівно виділив. Давайте приблизимо, щоб рівненько видалити. Так, видаляємо. Є. Обітнути, щоб зменшити. Обітнули, ось тут шматочок є. Ще разок обітнути. Є, прекрасно. Закриваємо. Ми можемо поставити тепер наш кактус, де нам подобається. Ми їх можемо зробити, дивись, як ти знаєш, Ctrl-C, Ctrl-V. Багато цих кактусів розставити вздовж всього рівня, де б нам це хотілося чи нам подобалось. А давай спробуємо ще додати якусь цікаву поведінку для нашого персонажа. Давай правою кнопкою мишки додати поведінка. Що в нас тут є ще цікаве? Так, тверде тіло. Угу. Спрайт. Добре. Так, ось наші поведінки. Платформер, обітнути, куля, фізика. Синусоїдна. Давай спробуємо, щоб дати йому хоча б якусь банальну, щоб він хоч якось рухався. О, як ти бачиш, наш персонаж уже рухається. Можна цю поведінку змінити, синусоїдна період є. Амплітуда, а якщо 500 вказати, наприклад, давай ще один додамо. Нулик є. Чудово, давай перевіримо. О, як ти бачиш, він уже швидко бігає. Ну, це мінімальна поведінка, ми далі будемо його програмувати. Ну, поки що хай буде так. Уже він у нас рухається. Ех, але все одно 1 хп забрав. Поки нам це не дуже подобається. Добре. Так, це змінили. Поведінка в нас також є. Давай додамо ще, можливо, якісь об'єкти, щоб можна було перескочити нашого ворога. Далі ми ворога нормально запрограмуємо, і він буде в нас також з анімацією. Поки що давай додамо двічі, де в нас тут з тобою плиточний фон. Ставити, так. Хотілося б ще ось тут додати якісь деталі. Давай ось це зайве видалимо. Яке нам подобається? Ну, напевно, ось блакитними. Так, є.
Є. Зайве ми все видалили, обітнули, чудово. Так, ось такий у нас острівець. Його зараз ось так, наприклад. Можна навіть трішки зменшити. Ну, добре, давай зараз, да, можна зменшити. Де в нас, які в нас тут розміри його? Ой, завеликі. Ну, давай 250 на 200, на 200, напевно, так. Давай перевіримо, що вдається. Так, це вже краще. Угу. Ось такий невеличкий острівець. Ти можеш робити, як тобі подобається, і деталі, які тобі подобаються. Давай додамо поведінка, тверде тіло. Де в нас тверде тіло, тверде тіло є. Додати. Так, тепер можна Ctrl-C, Ctrl-V. Вказати, де ми, що ми ще хочемо. Наприклад, щоб ми могли пройти нашого мобика. Поїхали. І так, як ти бачиш, ось у нас... Ага, у нас подвійного стрибка тут нема, чи що? Так, немає на цьому рівні. Так, давай перевіримо. Подвійний стрибок є, максимальна швидкість. Так. Можна стрибок. А чому ж він так? Так, ну отже, потрібно нижче поки що поставити. Або збільшити силу стрибка. Давайте подивимось. Так, прискорення, сповільнення, сила стрибка. Давайте силу стрибка на 800 поставимо. Угу. О, та, як зайчик пригає. Чудово. Як ти бачиш, ми вже... Ага, я зрозумів, в чому проблема. Угу, бачиш, ми не стоїмо на платформі. Угу. Погано. Нам це не до вподоби. Тут потрібно з цим щось буде зробити. Так, обітнути ми ніяк не можемо. Потрібно або ці кущики прибирати, або він так і буде. Давай приберемо ці кущики обережно. Так, прибрали, обітнули, є. Угу. Так, зменшимо трішки. Доведеться тепер всі змінювати, ну не критично. Так, вчись на моїх помилках, сам такого не роби, як бачиш. Угу. Перевіряємо. І так, у нас вже є певні об'єкти. Угу. Ворога ми не доторкаємось. Все чудово, дивись, друже. Шматочок гри ми ще один з тобою зробили. Так, наступного разу будемо вже з тобою змінювати поведінку нашому ворогу, додавати щось більш серйозне та цікаве. Ну, кактус, нехай, напевно, ще поки тут постоїть. Так, будемо вдосконалювати постійно нашу гру. Ну що ж, друже, до зустрічі!